За дорученням керівництва Державної пенітенціарної служби України в управлінні на розгляді перебуває колективне звернення Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького». От такого формату прийшло нам повідомлення з управління Державної пенітенціарної служби України в Житомирській області. Відповідно, за, ініці... за ініціацією народного депутата України Купрія було створено групу для проведення розслідувань Державною пенітенціарною службою України, яка за тим же самим дорученням народного депутата запросила нас тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року приїхати в місто Бердичів Житомирської області та прийняти участь в розслідуванні за зверненням ув'язненого Мельника Максима. Ми надіслали повідомлення також в ГЛАВК, в Державну пенітенціарну службу України, голові та його заступнику про те, що, можливо, нададуть нам можливість зустрітися ще з членами нашої організації, що не перешкоджає нормам чинного законодавства для з'ясування їхніх питань по їхнім зверненням. Але нам було відмовлено, як було відмовлено і в дозволі фіксувати, проводити відеофіксацію, хоча ми не заходили взагалі на режимний об'єкт, тобто підстав для відмови чи надання дозволу не було взагалі. Відповідно до е, Кримінально-виконавчого кодексу, е, народний депутат України має право створювати групу, до якої можуть входити троє е, журналістів і, відповідно, два представника медицини, тобто лікарі. І з такою групою заходити безперешкодно в будь-яку установу виконання покарань, чи то виправний центр, чи то СІЗО, не грає ролі ніякої абсолютно. Але навіть не дивлячись, що це за ініціативою народного депутата України, і вони якби наполовину і задовільнили там якби норму закону своїм повідомленням, що приїдьте, прийміть участь в розслідуванні разом з нами відносно звернення ув'язненого. Надали нам короткотривале побачення. Це взагалі нонсенс, тому що ну, запрошувати на проведення розслідування для з'ясування обставин за зверненням ув'язненого Мельника Максима і приводити нас на короткотривале побачення, де в рамках вимог осіб, які прибувають на побачення, ми мали якось то з'ясовувати. Я взагалі ну, шокований. Чому? Тому що на короткотривале побачення ми приїдемо і без їхніх запрошень, це не заборонено законом. Присутній був виконуючий обов'язки першого заступника начальника установи виправної колонії номер сімдесят в Бердичеві Житомирської області.
Присутні були інспектори, значить, ставили ми питання, дозволяли ставити, записувалися відповідно пояснення надавав ув'язнений, засуджений, тобто Мельник Максим. Засуджений скаржився на поміщення його до карцерного приміщення, за порушення яких він не скоював. Тобто після того, як засуджений Мельник Максим став активно розповсюджувати інформацію про нашу організацію в установі, рекомендувати вступати, ставати членами нашої організації, йому було неодноразово здійснено погрози з боку працівників установи, а саме її керівного складу, які вже на сьогоднішній день там не працюють. Тобто це Ільчук Олександр Вікторович, який переведений до роботи в іншу установу, та е, Ганоль Михайло Петрович, який взагалі звільнено його е, з роботи в пенітенціарній службі, і всі його спроби там е, восстановитися були, звичайно, без задоволення залишені. Ці особи, і також перелік інших осіб є, але ці основні, погрожували, якщо він не припинить займатися активною е, діяльністю нашої організації, розповсюдженням інформації про нас, то до нього будуть застосовані рапорта, написані і застосоване поміщення до карцерного типу. Оскільки ми надаємо правові консультації, також юридичні, це абсолютно безкоштовно, оскільки наша організація знаходиться на добровільних засадах і ми не отримуємо ніякого зиску з цього, то ув'язнені, відповідно, будуть інформовані нами про всі їхні права і, звичайно, і обов'язки. Але при порушенні їхніх прав, що десятками років робилося, колись департаментом виконання покарання, сьогодні Державною пенітенціарною службою, відповідно, ми будемо підтримувати їх з усіх боків і вже так легко неможливо буде скоїти порушення прав громадян України. Тобто засудження за вироком відбування покарання не позбавляє громадянства України, і вони залишаються за конституційними законами рівноправними громадянами України. Кожного начальника загону, любої установи має, згідно чинного законодавства, має вестися карточка, в якій має бути прописано всі адресні дані, відповідно родственники, і має бути прописано, за що ув'язнений, тобто засуджений, коли початок покарання настав, коли настає кінець покарання, які льготи, тобто е, До кожного засудженого застосовуються льготи, які льготи і коли вони настають. І надалі йде характеризуючі дані, тобто за час відбування покарання, які були допущені порушення режиму утримання, або навпаки, за що ув'язнена особа була заохочена адміністрацією установи, тобто там є певний перелік. Ми запропонували надати такі відомості або карточку, або хоча б копію її не для отримання самої документації, а просто хоча б вони, ну, могли для себе з'ясувати таке. На що нам відповіли, що е, оскільки то один начальник загону, то другий, е, вони такі відомості не володіють і карточки не ведуться. Це взагалі нонсенс. Керівництвом та представником управління е, було просто е, покривання йшло. Йшло покривання рапортів, які були складені за надуманими обставинами, оскільки засуджений Мельник в присутності вищих даних посадових осіб заявив про це. І вони просто покрили, щоб ми не могли розібратися і зафіксувати це. Якщо не вдасться в подальшому і в подальшому знаходити спільну мову з керівництвом Державної пенітенціарної служби України щодо знаходження консенсусу по зверненням ув'язнених і засуджених, незалежно від їхнього статусу, тобто е, людей, які перебувають в місцях позбавлення волі або е, обмеження, то ми, звичайно, будемо ініціювати звернення до президента, до е, Кабінету міністрів. Буквально декілька днів назад ми були з акцією протесту і з візитом на Лук'янівському СІЗО номер тринадцять. Абсолютно е, ну, просто колосальна різниця в прийомі, в відношенні і всього остального. Я навіть не розумію, чому, хоча це одна служба. Вийшов начальник СІЗО, вірніше, тимчасово виконуючий обов'язки начальника СІЗО, представилися два народні депутата, депутат обласної ради, представилися журналісти, перевірили законодавство, посвідчення, нас завели на територію. Всі необхідні питання були з'ясовані. Безпосередньо тимчасово виконуючим обов'язки начальника СІЗО був викликаний заступник прокурора. Всі необхідні дії були надані, і відомості, і все було виконано. Ну, просто, просто було приємно туди заходити і розмовляти взагалі. На велику жаль нашу всіх, в В К сімдесят такого не відбувалося. Ми по від'їзду просили е, скоротити термін відбування в приміщенні Д П К засудженому Мельник, якого туди запроторили за надуманими фактами. І е, в подальшому маємо намір звертатися до Керівництва Державної пенітенціарної служби, а саме до голови та першого заступника, з метою ініціювання по візиту до всіх областей і різних установ виконання покарань. Особливо нас цікавить установа виконання покарань Харківської області номер сто та установа виконання покарань теж Харківської області номер двадцять п'ять, де звідки приходять численні, просто е, такими стопками приходять звернення громадян, е, батьків і взагалі просто людей сторонніх вже навіть пишуть нам звернення.